Так, дівчатка, хочу вам дати пораду, дуже цінну. Хто любить морозиво, я його і не люблю. А вчора так випадково купила дві пачки. Ну, як випадково? Думаю, куплю з дідуликом. Ну, ми коли купляємо, то кофейне в шоколаді. Я хрещатик дуже люблю кофейне в шоколаді, більш ніякого. Ну, а це ж не було саме хрещатика. Думаю, подивилася, воно ж кофейне всередині, ще ж дивлюся, якась і там вишнева є. А як прослоєчка. Так от, дівчата, яке оце смачне морозиво, я вам не можу передати. Е, значить, ласунка у бельгійському шоколаді вишенька. Оце. Смак необикновенний, шоколад хрумтючий, смачний. Пробуйте. Це дуже цінна інформація. І купила ж морозиво, але ж з вишенькою не було. А теж в бельгійському шоколаді тільки ото таке, як, як цей, ой, як дубайський шоколад, ну воно ж біле всередині, я ж не люблю, люблю кофейне. І ще, по-моєму, манго, бо жовтенька прослоєчка. Ну, хай і те біле всередині. Ну, я ще взяла хрещатик, те кофейне в шоколаді. От я люблю кофейне.